Вітаю, шановні пані та панове! Гречана крупа – це корисний, поживний та дуже смачний продукт, з якого можна приготувати не тільки варену кашу і суп, а й бульон, котлети і навіть хліб. Гречка прийшла до нас з Греції, тому вона має таку цікаву назву. Ця крупа багата на вітаміни, мінерали та інші корисні для організму людини речовини. Її рекомендують вживати дітям, дорослим, спортсменам та тим, хто хоче привести свою вагу в норму. Регулярне вживання цього продукту зміцнює капіляри та очищує печінку, регулює роботу кишечнику, знижує холестерин, полегшує симптоми захворювання суглобів, а також допомагає позбавитися депресії, адже воно піднімає рівень дофаміну в організмі, який вважається одним з гормонів щастя. З гречки можна приготувати смачний гарнір до м'яса, риби, овочів, кисломолочних страв на сковороді, у духовці чи в мультиварці. Багато хто знає, що гречана крупа буває різною: ядриця з цільних зерен, проділ – це розколоті зерна, та зелена гречка – найкорисніша із всіх видів. Наш асортимент гречки постійно збільшується, а сьогодні ми можемо вам запропонувати очищену смажену гречку від торгової марки Янекс з Польщі вагою 1 кг та 400 г, відбірну гречку від відомого виробника дієтичних продуктів марки Мельвіт в пакетах по 400 г і звичайна та зелена, а також гречану крупу під назвою Златна Нива від торгової марки Ельда, також в пакетах по 400 грам. Крім того, у нас є порційні пакети гречаної каші для зручного швидкого приготування. І для вибагливих кулінарів можемо запропонувати навіть гречане борошно. Обирайте, що забажаєте, та готуйте смачні страви із задоволенням. Замовляти цей продукт можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.